Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я вам розповім, як я вирощую розсаду чорнобривців в домашніх умовах. Якщо ви хочете, щоб чорнобривці зацвіли раніше, вирощуйте розсаду зі мною. Коли ж їх сіяти? У контейнер я сію чорнобривці в кінці лютого на початку березня. В такому випадку до кінця квітня розсада зміцниться і її можна буде висаджувати на клумбу. Проте потрібно бути уважними до погоди. Ці квіти теплолюбні і незначні заморозки можуть їх погубити. Я дивлюсь прогноз погоди, і якщо передають незначні морози, то висадку на клумбу я відтерміновую. Беру звичайний пластиковий ящик, чорнобривці не вимогливі до ґрунту, тому можна обійтись і землею із городу. Своє насіння я підготувала сама, не купляла, на кущиках зібрала, зберігаю ось в кульочку, ось позривала квіточки. Для того, щоб знати, який сорт чорнобривців, я кладу картинку, щоб бачити, які я буду сіяти. Перед посівом я їх підготовляю, тобто чищу, і будемо висівати. Я роблю борозенки в землі. Ширина, відстань між борозенками приблизно три сантиметри, глибина один сантиметр. Дощечкою роблю борозенки і будемо зараз занурювати насіннячко. Ось так. Загущувати не потрібно, але якщо вони у вас зійдуть густіше, ніж ви би хотіли, їх можна прорідити. Ось я досіяла. Поправляємо насіннячко у борозенку і загортаємо. Якщо у нас якесь насіннячко вилізло, можна його поправити, щоб воно було все у землі. Ось так.
Так, гарненько, рівненько робимо. Ось присипали. І тепер будемо поливати. Я оприскую. І через п'ять днів будемо оцінювати результат, як зійшла наша розсада. Будемо спостерігати сходи. Все, готово. Хочу вам ще показати свої чорнобривці, які я посіяла десять днів тому. Ось так вони виглядають. З'являється перший справжній листочок. Це я купляла гібридне насіння, хочу подивитися, які вони получаться. З десяти зійшло дев'ять. Ось такі красунчики. Коли на розсаді з'являться два перших справжніх листочки, я її буду пікірувати. Як я це роблю, покажу у наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Дякую за увагу!